Всім привіт! Сьогодні на огляді мінітрактор ENEY TY чотириста чотири. Не так давно було відео на каналі про такий же самий трактор з кабіною. Так от, це відео буде корисне, особливо людям, ті, хто планують покупку сороковки і саме без кабіни. А корисне саме тим, що ви маєте розуміти, що трактори все ж таки відрізняються, причому конструктивно, я б сказав би, доволі таки серйозно. Ну і ось саме на цьому прикладі, я думаю, ви зрозумієте, про що я кажу, подивившись це відео нормально, не перемотуючи. Отже, маємо трактор потужністю сорок кінських сил з ціною вісім тисяч двісті доларів, але це, звичайно ж, ціна на момент виходу відео. Краще уточнюйте за телефоном або дивіться на сайті. Ну і що ж, тепер можна розбиратись в плюсах і мінусах цього трактора, конкретно цієї моделі. Отже, розпочнемо традиційно з коліс. Передні колеса мають розмір сім і п'ять на шістнадцять, диск передній нерозборний, колія тут встановлена на метр двадцять. Задні ж колеса тут широченькі, дванадцять і чотири на двадцять чотири, диск до того ж розборний, також є грузи, як бачите, в комплекті на задніх колесах. Ну і колія регулюється тут в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока п'яти. Передній міст тут звичайний, редукторного типу, як бачите, встановлене гідрооб'ємне рульове керування, тобто є гідроциліндр двосторонньої дії, штоки якого закриті металевим захистом. Заявлений агротехнічний просвіт тридцять дев'ять з половиною сантиметрів. Ну а по маркуванню тут є навіть якась табличка, але, на жаль, я не зміг на ній нічого толком прочитати. Кріплення крил тут, до речі, мені теж тут не дуже подобається, тому що немає тавотниці, вмісто неї вкручений болт. Ну, це зустрічається частенько на тракторах Д Т З, але все ж таки це не дуже зручно, я вважаю. Тому що шприцювати ці втулки приходиться все ж таки доволі частенько. Тобто кожні п'ятнадцять-двадцять мотогодин вам потрібно відкручувати те кріплення, вкручувати туди тавотницю, якщо вона вкрутиться, і шприцювати. Позаду трактора тут все виглядає пристойно. Заявлена вантажопідйомність підйомного механізму і самої трьохточки в сімсот кілограм. Також тут встановлені доволі таки масивні чулки на задніх полуосях. Правда, якоїсь суттєвої користі в цьому особисто я не бачу. От якби до цього ще й поставили потужніші полуося, так, дійсно, тоді б це було б дуже добре. Розподільник встановлений в доступному місці. Також, як бачите, тут є виносні гідроциліндри, навіска, сама трьохточка зроблена правильно, бокові розтяжки встановлені нормально. До цього тут питань якраз нема ніяких. По причіпному вузлу він тут один, але він дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності, який тут, до речі, двохшвидкісний на п'ятсот сорок тисяч обертів за хвилину. Ну, взагалі, як бачите, метал товстий, все тут масивне, виглядає досить добре і цікаво. Також мені подобається, як вивели заливну горловину для гідравлічного мастила. Тут, до речі, як ви зрозуміли, окремі масляні ванни на гідравліку та трансмісію. Ну, взагалі, як бачите, тут встановлені дві пари додаткових гідравлічних виходів, одна з яких має плаваюче положення. Ну і керується це все, як бачите, одним основним розподільником. Звичайно ж, ця вся схема вже пройшла випробування на багатьох інших тракторах і працює тут все нормально. Що ж, капот тут відкривається традиційно спереду на двох ось таких защолках, піднімається вверх і тримається у відкритому положенні він за допомогою двох газових упорів. Ну і, як бачите, по доступу до двигуна, в принципі, більш-менш нормально, я б сказав би. Але все ж таки можна було б зробити, щоб капот відкривався і вище. Добре. Попереду, як бачите, тут встановлений основний радіатор охолодження, вимикач маси, на жаль, тут під капотом, і це дуже незручно. Ну і, до речі, радіатор традиційно закритий металевими сітками, розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. По двигуну ж це чотирьохциліндровий двигун потужністю сорок кінських сил з маркуванням ка ем чотириста дев'яносто ве те один. Всім відомий, широко розповсюджений, звичайний атмосферний дизель з механічною паливною системою. Ну, тобто, додати тут особо нічого. Але так як бувають все ж таки різні конфігурації, то ми його глянемо. Так, паливний бак тут металевий, ємністю в сорок літрів, він над двигуном. І, в принципі, це стандарт для китайських міні-тракторів. Також тут з лівої сторони встановлений такий коробочок, він там з релюшками, з предохранителями. Як бачите, все добре закрито. По фільтрації палива тут встановлений один фільтр тонкої очистки палива. І також з лівої сторони розташований масляний фільтр для мастила самого двигуна. Генератор тут встановлений звичайний, потужністю триста п'ятдесят ват. Ну і на рахунок насосів вінша тут все стандартно. Їх тут два штуки, один на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування. Ну і в принципі все, більш нічого цікавого я тут не бачу. Також давайте заглянемо під низ трактора. В принципі, тут виглядає все більш-менш акуратно. На педальному вузлу є навіть тавотниці. Ну і в принципі все. Все зроблено акуратно. Проводка, навіть я вам скажу, тут не саме дешева, виглядає все цілком адекватно. Більш-менш все захищено від вологи. Ну що у нас? Залишилось ще місце оператора. Зараз закрию капот і все вам покажу. Особисто для мене комфорт роботі на тракторі, це далеко не останній критерій, по якому я б вибирав для себе трактор. Ну, вам же ж на ньому працювати, я не думаю, що купуючи такий трактор, ви будете нанімати якогось робочого. А отже, що ми маємо? Педалі не підвісні, так, підлога тут рівна, але, як бачите, вся ця платформа не на подушках, ну, підлога зроблена під рівну, тобто в рівень з тунелем ка пе пе. По посадці міста тут вистачає, посадка, в принципі, зручна. Хоча, як на мене, взятися з лівої сторони тут ніде. З правої сторони є тут ручка, а з лівої сторони дзеркало, але за нього братися, ну, якось не дуже, мабуть, і хотілося. Хоча, може, це я вже і придираюсь, до всього звикаєш. Ага, і, до речі, мабуть, не казав, фільтр тут повітряний, звичайний контактно-масляний з циклоном. Отже, є тут підніжка для комфортної посадки. Сидіння тут саме звичайне, воно має регулювання по вазі і двигається вперед-назад. Саме головне, що простір тут під сидінням зашитий. Рычаги розташовані, в принципі, стандартно, ну а наскільки зручно, зараз подивимося. Тим більше я вважаю, що в мене якраз середній зріст, метр сімдесят шість, тож якраз, я думаю, середню думку я і вискажу. Ну і що вам сказати, в принципі, нормально тут все зроблено, не гірше, ніж на інших тракторах. Тут, як бачите, стандартний педальний вузол, рычаг реверса, до речі, виведений в панельку, тобто розташований зліва біля руля під рукою. Ну, мені особисто подобається, може трішечки підігнав би під свою руку і все, мені якось трішечки далекувато. Ну а так, я думаю, все це вирішується банальним налаштуванням. По коробці передач тут маємо чотири передачі і два діапазони, понижені та повишені, плюс реверс, отже маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Рычаг діапазонів, як бачите, досить високо і зручно. По рычагам гідравліки тут все стандартно, розташовано все нормально, ніде нічому не мішає. Мені подобається трішки погратися з висотою, щоб не путати рычаги, і все буде шикарно. Також тут знаходиться рычаг вімкнення ВОМа, нижче рычаг блокування задніх коліс. Ну і по лівій стороні там знаходиться рычаг перемикання швидкостей ВОМа на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. По приборці тут вона встановлена автомобільного типу з ось таким моніторчиком. В принципі, на ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Ну і ще мені цікаво, по рычагу ка пе пе тут трішечки теж є момент, дуже короткоходна, хоч і великий високий рычаг, Але ход дуже маленький. Включається прикольно, єдине, що трішечки, як на мене, рычаг стоїть далекувато вперед. Але тут це все можна теж без проблем підрегулювати. Що ж, в принципі, по комфорту більш-менш адекватно все. Мені загалом сподобалось, є трактора і набагато гірші. Що ж, як бачите, є на тракторі свої плюси, є мінуси, як і на любому іншому тракторцю. Тож, коментуйте, ставимо лайк. Всім дякую за увагу, бажаю миру, здоров'я та гарного дня.